Всім привіт! Я Віка і ласкаво просимо до мого смачного світу. Нарешті прийшов час поділитися з вами новими рецептами салатів. До речі, щоб нічого не пропустити, підпишіться, я вже викладаю дуже багато всього цікавого. А сьогодні вашій увазі представляю салат, який за інгредієнтами схожий на олів'є, але поконкурувати з ним цілком зможе. Мені, до речі, він сподобався ще більше. Отже, олів'є рибний, бюджетний, новорічний. Червону цибулю нарізаємо четвертинками. Заливаємо холодною водою і додаємо пару ложок оцту. Трохи м'ємо руками і залишаємо хвилин на п'ятнадцять, поки будемо готувати інші інгредієнти. Нарізаємо кубиками картоплю, яку заздалегідь відварили. Так само нарізаємо відварену моркву. І, звичайно ж, варені яйця. З консервованого тунця зливаємо сік, розминаємо виделкою і додаємо до нарізаних інгредієнтів. Сюди додаємо цибулю, з якої злили рідину. Додаємо консервований зелений горошок і солоний огірок нарізаємо кубиками і відправляємо в салат. Все перемішуємо. Готуємо заправку. Я роблю без точної кількості інгредієнтів, але приблизні пропорції так: сто вісімдесят грамів майонезу, сімдесят грамів грецького йогурту і чайна ложка гірчиці. Цим ми заправляємо наш салат і дуже добре перемішуємо. У блюдо для подачі встановлюємо роз'ємне кільце діаметром двадцять сантиметрів, всередину встановлюємо склянку дном вгору. Викладаємо салат навколо склянки і добре притискаємо ложкою.
Далі дуже акуратно знімаємо кільце. Прибираємо склянку зсередині, обережно провертаючи її, щоб зберегти форму салату. Ну а далі я прикрасила дрібно нарізаним кропом, помідорами чері та креветками. Але як прикрасити, ви вирішуєте самі. У мене вийшов новорічний вінок. Начебто інгредієнти прості, але в салат я закохалася. Тепер для мене це явна заміна олів'є. Ну а тим, хто не хоче замінювати, рекомендую просто приготувати і прикрасити свято. Підписуйтесь і пишіть хоча б пару слів, це допомагає каналу розвиватися, а нам, україномовним каналам, зараз як ніколи потрібна ваша допомога. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!